Прогулюючись парком, я роздумую над такою цікавою темою, як правильне середовище. Якщо подивитись навкруги дерева, тварини, рослини, усім потрібне правильне середовище для правильного розвитку. Потрібна правильна атмосфера. І так само людина. Я і ти, ми потребуємо правильної атмосфери, щоб правильно розвиватися. Ми потребуємо їжу, ми потребуємо воду і багато чого. Але я саме хочу поговорити про правильний клімат, про правильну атмосферу. І що це за атмосфера, яка дуже потрібна кожній людині, кожній душі, тобі і мені. Це атмосфера абсолютної любові, безумовної, підкреслюю, і абсолютного прийняття. Я вірю, що Бог любить без умов і приймає без умов. Його любов досконала. Я нічого не зробив, щоб Бог мене полюбив. Я нічого йому не дав, щоб Бог мене прийняв і полюбив. Я нічого не зробив, не заслужив, щоб Бог мене полюбив, щоб Бог мене прийняв. Я нічого не зробив. Це благодать. Він приймає без умов, Він любить без умов. І нічого не можна зробити, щоб Бог перестав любити. Ні хорошого, ні поганого. Він є абсолютна любов. Звичайно, це не означає, що тепер можна й піти робити щось погане, бо Бог і так любить. Ні. Я зараз говорю про християн, про дійсно щирих Божих дітей, які люблять Бога і хочуть йому догоджати. Наскільки важливо виростати в цій атмосфері абсолютного Божого прийняття і абсолютної Божої любові, безумовної. Чому це важливо? Тому що в такому середовищі людина, я побачив, стає щирою. Вона тоді стає сама собою. Якщо Бог мене приймає, Бог мене любить, Бог не відкидає мене, навіщо випендрюватись? Щось себе корчити, щось ховати від Бога. Ти тоді приходиш до Бога в молитві, ти тоді з ним щирий. Ти тоді маєш дійсно глибокі, щирі стосунки з Богом. Ти тоді зможеш розкривати більше свій потенціал, бути собою. Менше і менше старатись починаєш догоджати людям і так далі. І якщо подивитися, от люди, коли потрапляють в атмосферу, де немає абсолютного прийняття і абсолютної любові, <laughs> тому що ми живемо в недосконалому світі, тут править егоїзм і так далі, гріх, на жаль, ще є на цій землі. Ось. Тоді людина, коли в такій атмосфері, вона починає напружувати, що себе корчити, вона починає бути клоуном, випендрюватись. Для чого? Щоб заслужити любов, щоб заслужити прийняття, щоб її прийняли, щоб її не відкинули, щоб її полюбили. Вона перестає бути собою. Вона починає напружуватись, тратити багато енергії, щоб догодити, щоб її не відкинули. Вона перестає бути собою. Вона вже не щира, не належить собі. Вона починає це робити, тому що немає абсолютного прийняття і абсолютної любові.
І я вірю, що Бог хоче, Божа воля, щоб ми, християни, та й взагалі це воля для всіх людей, щоб ми наповнялися Його безумовною любов'ю, Його безумовним прийняттям, не просто чули про це і мали це в розумі, щоб ми це переживали на рівні серця, абсолютну Його любов, абсолютне Його прийняття, і щоб це саме ми транслювали на своїх дітей і на оточуючих. Ісус сказав: любіть, як я вас полюбив. А як Ісус полюбив? Без умов. Це благодать. Це неможливо заробити і заслужити. Це благодать. І так важливо це саме транслювати на своїх дітей. Не любити за оцінки, не любити за якісь інші речі, а любити, любити. Тоді і дитина буде по-іншому розвиватися. Коли вона знає, що батько, мати мене любить так чи інакше. Чи хорошу я оцінку принесу, чи погану, вони не перестануть мене любити. Вони не перестануть мене любити. Безумовна любов. І хтось, можливо, не переживав взагалі ніякої любові та змалку. Є вихід. Бог може наповняти цією любов'ю. Бог може наповняти цією любов'ю. Через Ісуса Христа Він хоче дати, наповняти Святим Духом. Треба відкритися для Бога, відкритися для Його Слова, для Духа Святого. Навернутися до Отця, тому що Отець примирився з кожною людиною через Ісуса Христа. Тепер Він чекає, щоб людина навернулася до Нього, покаялась, відвернулася від зла і прийняла Його прощення, прийняла Його любов. Тому я вірю, що так важливо виростати в атмосфері абсолютного прийняття, абсолютного прощення, в атмосфері безумовної любові.